Форма має величезне значення. В цьому переконані всі родини, де мешкають хвостики. Ця форма – люлька. Тканина та матеріали. Повсть, нетканий текстиль, виготовлений із волокон шерсті способом валяння. Саме тому капелюшки такі привабливі та комфортні. Такий будиночок, наче колиска, особливо сприяє розслабленню та відпочинку хвостатого. Дозволяє ненав'язливо, лежачи всередині, контролювати всю територію житла. Знімний матрац з повсті та з наповненням мікрофіброю, одночасно цупкий та зносостійкий, отже витримає надмірні активності. Висока стеля дозволяє стояти, лежати, сидіти, виглядати. Легко складається для переміщення. Завершений вигляд колиски дозволяє розташувати люльку в будь-якій зоні вашої оселі. Вона стане стильною прикрасою інтер'єру. Всі шви виведені зовні та не викликають бажання вигризти їх під матрацом. Надлегка за вагою вона зберігає всі показники міцності і тривалий час. Витримані, спокійні кольори графітовий та беж підкреслять стиль будь-якого інтер'єру. Люлька СОНАТА легко може стати колискою для кошенят чи цуценят, захопить серце і душу будь-якого дорослого хвостика. Тут затишно, м'яко, тепло. Тут безпечно і можна відпочити. Тут у домашнього друга виникає довіра, яку так важко вибороти серед інших почуттів, а це вже цінується найвище.